Мене звати Ксенія Грін, і я сертифікований тета-практик, експерт по роботі з дитячими травмами, переконаннями, вашим мисленням, соціальними шаблонами. Вітаю всіх на моєму каналі. Якщо ти ще не підписався на мій канал або тебе немає в підписниках, обов'язково зараз підписуйся на мій YouTube канал. Для мене це величезна мотивація для того, щоб давати новий контент, нову корисну для тебе інформацію. Ну і, звичайно, якщо ти додивишся це відео до кінця, я запевняю тебе, що ти дізнаєшся не те, що цікаву інформацію, ти дізнаєшся інформацію, яка дозволить тобі змінити якість твого життя. Тому що будь-які пропрацювання, які ти робиш із своїм мисленням, вони всі повинні бути направлені на що? Правильно, на покращення якості твого життя. Сьогодні я хочу з тобою поговорити на тему, яку мені прям простір сам підкинув, для того, щоб я могла її більш детально розгорнути, тому що я побачила, що значна кількість людей не вміє проживати, не вміє приймати свій досвід, свій життєвий шлях, а особливо минулий. Досить часто люди знаходяться в жалі, або є таке слово «сожаління о прошлом», да? Тобто досить часто, перебуваючи в жалі за минулим, за минулими стосунками, за минулими можливостями, і ось існує таке переконання, що якби, от якби я, наприклад, вибрала ту роботу, а не цю, то в мене там вийшло. От якби я, історія з розряду кохала Петю і кохала Ваню, а от у Вані була комуналка, да, там в якомусь общежитті, а в Петі не було нічого, і я Петю кохала справж... по-справжньому, а от вийшла я за Ваню, тому що якоби у Вані була своя якась маленька квартирка. Да? І от якби я вийшла за Ваню, то сто відсотків у нас би було кохання, от сто відсотків у нас би все було добре. А так живу в цій комуналці, живу в цій маленькій квартирі з цим Петєю і розумію, що просто, просто повний капздець. Так от, досить часто велика кількість людей несе за собою ось ці переконання, образи, образи з минулого, образи з дитинства на батьків, якісь сожаління, да, або ще англійською мовою regrets за те, що були якісь можливості, а ви їх не використали і так далі. І парадокс ось цієї історії полягає в тому, що коли ви ось ці образи з минулого не приймаєте, тобто ви говорите собі, що так, це мій вибір, це був мій вибір, як би там це не звучало, в яких обставинах би це не було, це був мій вибір. Так, це був мій вибір, свідомий або несвідомий. Це був мій вибір. І ось ці сожаління минулого – це якоби те, що я не хочу брати відповідальність за свій вибір, і я шукаю от когось або щось для того, щоб перекинути цю відповідальність за свій вибір, і якоби тим самим себе утримую від того, щоб не допускати таких ж помилок в майбутньому. І от дивіться, як це працює. Справа в тому, що коли ви знаходитеся досить довгий період часу в минулому, то ви не дозволяєте, щоб нові обставини, нові пропозиції, нові люди приходили в ваше життя. І ви тим самим блокуєте собі прихід грошей, ви тим самим блокуєте собі прихід можливостей, ви тим самим блокуєте собі ось цю бажану картину життя, яку ви хотіли б отримати, да? Або до якої ви йдете. Як це відбувається? Справа в тому, що на рівні енергії, а ми всі з вами енергетичні сутності, і ви це все прекрасно знаєте, так що ви духовна сутність, я духовна сутність, і наше тіло – це всього-навсього саркофаг, яке використовує наша душа на цьому плацдармі, так, на третьому плані буття, на планеті Земля, для того, щоб через наше тіло ми могли матеріалізувати наші істинні мрії, бажання, цілі. Тому що душа, як духовна сутність, да, вона не зможе на планеті Земля матеріалізувати себе, тому що Земля – це про що? Земля – це мать. Мать – матерія, так? Мат-мат. І коли ви знаходитеся ось в цих минулих своїх переконаннях, якихось думках, жалієте там за ваш пройдений невдалий шлюб, жалієте за ваш там проект, в якому ви втратили гроші і так далі, ви не бачите найголовнішого. І найголовніше це про що? Найголовніше це про ваш вибір. Так, саме так. Про ваш вибір. І ще один дуже важливий момент – це ваш досвід. Тобто велика кількість людей, вони не здатні навіть думати категорією досвіду. Тобто, як правило, це буває так, коли ти зустрічаєш, наприклад, жінку, яка невдало вийшла заміж, там були аб'юзивні стосунки з чоловіком, там чоловік міг не те, що там емоційно якось знущатися, а ще й фізично, да? І після розлучення в неї є такі фрази з розряду, а він там був такий, пересякий, і в нього там роги і хвіст був, і все, що завгодно. Да? Але жінка ніколи не звертає увагу, в більшості випадків, я б сказала так, тому що зараз жінки, знову ж таки, вони працюють над собою, і як і чоловіки, до речі, да? І це дуже приємно бачити, що рівень усвідомленості українців підвищується. І жінка починає дивитися на цю ситуацію, да, і починає проговорювати собі, що або звертається до спеціалістів для того, щоб їй допомогли прийти до цього рівня усвідомлення, да, що ось ця комунікація, ось цей шлюб, ось цей союз, який у мене був з цим чоловіком, це був для мого досвіду. Які уроки, чому я повинна була навчитися в комунікації з цим чоловіком? І це не тільки про чоловіка, до речі, досить велика кількість а, клієнтів, які приходять в особисту роботу до мене, як до тета-практика. До речі, якщо ти бажаєш пропрацювати якісь негативні травми, переконання, травми дитинства, Переходь в мій особистий інстаграм, обов'язково внизу цього відео ти побачиш посилання, і ти можеш сміливо записуватись на особисті консультації, я з задоволенням тобі допоможу пропрацювати твою травматику. І коли жінка приходить для того, щоб їй допомогли, наприклад, в більшості випадків в моєму досвіді приходять клієнти і для пропрацювання класичної травматики. Класична травматика – це, як правило, стосунки з батьками. У нас дуже багато претензій, дуже багато емоційних травм, які застрягають так, прямо в нашому тілі, і вони не дозволяють нам іти і розвиватися тією дорогою, яка нам потрібна. Це дуже важливо розуміти, мої любі. І ось ці історії з розряду, так, що у мене є якісь претензії, образи до батьків, це також про минуле, це також про те, що ви блокуєте собі ем, ваше майбутнє. Тому що якщо у вас є величезна кількість претензій до вашого тата, то ви не зможете побудувати собі здорові стосунки з чоловіком. А якщо у вас є величезна кількість претензій до мами, то ви не зможете вибудувати комунікацію з вашими подругами. І це я озвучила тільки дві причини, так, дві травми, які проявляються в комунікації з людьми, з всесвітом і так далі, якщо є травматика в стосунках з батьками. І виходить, що наступний, наступний етап тут виходить, що коли я застрягаю в минулому, так, що коли я зосереджена, зосереджений в минулому, ось цих своїх сожаліннях, як я кажу, я не йду в майбутнє. Або коли я йду в майбутнє, то з величезною тривожністю, або йду в майбутнє з величезним страхом. Да? І досить часто після невдалого попереднього шлюбу, наприклад, або попередніх відносинах, всі наступні вже відносини там, з чоловіками, жінками, вони сприймаються вже не з позиції любові, а з позиції себе зберегти, себе берегти від цих людей. Да? Тобто ви не можете відкрити своє серце, ви не можете будувати здорові комунікації, здорові стосунки. Да? Тобто ви не можете вибудовувати. Чому? Тому що є ось цей попередній досвід. Це те ж саме, що коли ви, наприклад, да, в дитинстві там отримали якийсь опік, да, там, притулилися там до гарячої сковородки або до чого, да, а потім все одно у вас залишається ця пам'ять, да, і в нас вже немає бажання доторкатися до цієї, до цієї сковородки. Тому, звичайно, що якщо в дитинстві ви це отримуєте, то якби логічно, да, <laughs> що потім може ця історія повторитися. Але з психікою працюється точно так. Тобто у вас вже є закарбована певна пам'ять, да, закарбована певна травма, що от чоловіки вони небезпечні, наприклад, або що жінки вони небезпечні, і з ними неможливо вибудовувати стосунки.
Але особливість того, що якщо ви до чайника там чи до сковородки притронулися, то це по факту фізична небезпека, так? А от психологічна небезпека, вона тільки знаходиться виключно в вашій голові, розумієте? І якщо у вашій голові ось це є програмування з минулого, що всі чоловіки аб'юзери, що всі чоловіки там чи жінки не вміють любити і так далі, то ви з цією програмою йдете і будуєте стосунки з вашими чоловіками і вашими партнерами. Точно так же будь-які обставини, мої любі, будь-які. Це все, що може бути пов'язано із вашими проектами, да, із вашими заробітними платами, із вашим минулим досвідом комунікації, наприклад, з друзями, з батьками, та з чим завгодно це може бути пов'язано. І от коли ми цей досвід минулого тягнемо, ми тут не усвідомлюємо одну дуже важливу річ. Розумієте, ми як духовні сутності, так, тому що, ще раз, ви людина, так, людина, але ви духовна сутність в матеріальному тілі. І душа ваша, перш ніж прийти на цю планету Земля, на третій план буття, у неї є певна своя місія, у неї є певне своє завдання. Їй потрібно напрацювати певні знання, певні навики, певний досвід. І ось напрацювання цих знань, навиків і досвіду відбувається виключно на планеті Земля через дії. Розумієте? Через дії. Це те ж саме, що ви, наприклад, приходите в зал і тренер вам каже: о, дивися, щоб накачати попу, треба там робити випад зад, випад спереді, присідати стільки стільки раз. Ви кажете: добре, я знаю, все на цьому. Але ви нічого не робите, ви не присідаєте фізично, ви не робите випади фізично. Чи буде у вас від цього качатися попа? Звичайно, ні. Точно так же і душа, для того, щоб їй напрацювати свої певні якості, які їй необхідні, так, то їй потрібно, щоб це було на фізиці створено. Да? І що це означає створено на фізиці? Тобто ми через наші дії, через людей, через спілкування, через обставини, ми прокачуємо собі певні якості і здібності. Наприклад, якщо людині потрібно навчитися відповідальності, так? Душі в людському тілі, людині, так, потрібно навчитися відповідальності саме в цьому втіленні, да, саме в цей, в цей період її перебування фізично на планеті Земля, то у неї будуть постійно обставини в її житті, які будуть вчити її цю відповідальність, розумієте? Будуть, вона прийде в сім'ю, де батьки безвідповідальні, де вони взагалі там не доглядали за дитиною, як потрібно, там заставляли, оставляли на бабусь, на дідусів, десь були, можливо, постійно в якихось командіровках, або там займалися своїм життям, а діти просто, знаєте, як я кажу, як бур'ян серед поля виростали, да, самостійно займалися собою, своїми емоціями, своїми почуттями. Або ще може бути історія, коли батьки емоційно незрілі були, і при цьому всьому вони перекладали свою безвідповідальність, тобто свою психологічну незрілість на дітей. І досить часто я бачу, коли діти Знаєте, історія з розряду, що я досить, до, досить рано подорослішав, або я досить рано подорослішала. І це не обов'язково ситуація, коли хтось із батьків уходить з життя. Ні, це може бути відпов... ситуація, коли батьки просто безвідповідальні. Знаєте, історія. І, а, тобто, ситуація навчає вас бути відповідальними. Наступне, ви можете обрати собі партнера, який буде безвідповідальним. І це може бути як чоловік, так і жінка. І вам потрібно буде навчитися цієї відповідальності в цій комунікації, розумієте? Тобто, дивіться, ті якості і здібності, за якими прийшла ваша душа на планету Земля, обов'язково будуть повторюватись обставини, люди, ситуації, які будуть вас навчати ось цієї якості, да? Прокачувати, будуть качати вашу цю якість на фізичних діях. І справа в тому, що коли, наприклад, давайте уявимо, змоделюємо ситуацію, да? Колись там в далекому майбутньому у вас була можливість там влаштуватися в дві компанії. Одна компанія – це там корпорація ай ті, друга компанія там кор- кор- корпорація, там, е- яка займається дослідженням там біогенезису людини. Да? І та, і та особли... пропозиції були для вас актуальними. Ну, ви вибрали ту пропозицію, наприклад, де вам більше заплатили гроші. І от там, де вам більше заплатили гроші, наприклад, у вас не вдалося проявити себе так, як ви хотіли проявити. І ось там, наприклад, вас звільняють, і ви тут починаєте думати. А от якби я пішов, пішла в ту іншу компанію, то там у мене були б справи набагато краще, наприклад. Да? Але дивіться, в чому тут парадокс. Розумієте, що коли у вас є вибір, у вас завжди є розвилка. Да? Або там, наприклад, там дві роботи, або там два чоловіка, які ви обираєте, або дві жінки, або там дві країни, куди ви хочете переїхати. І справа в тому, що який би ви вибір не зробили ось цієї розвилки, да, цей чи цей, ці два вибори для вас будуть оптимальними, ці два вибори будуть для вас найкращими, розумієте? Тому що і по першому вибору, і по другому вибору ваша душа отримала б той досвід, який необхідний їй. Розумієте? Все на цьому. Це те ж саме, що я вибираю між дванадцятьма. Скільки кольорів у нас, нагадайте мені, я вже підзабула. Я вибираю між кольором жовтим, червоним і синім. По факту це одне й те ж саме, це кольори. Просто вони мають різні відтінки. І я просто вибираю той колір, який мені подобається. От і все. А по факту це не міняє взагалі ніякого значення, тому що колір, він не в Африці колір, розумієте? Колір – це не диван, колір – це не автомобіль, колір – це не рука, це колір. І я вибираю між кольорами. І точно так же у вашому житті ось всі обставини, де ви щось вибирали, де у вас був пройдений якийсь життєвий досвід з людьми, обставинами, країнами і так далі, ситуаціями, неважливо. По факту вибір, який ви зробили, він для вас був потрібен. Цей вибір засвідчував, що ви проходили певний якийсь урок.
І тут уже ваша мудрість, або ви можете самі до цієї мудрості прийти, або вам потрібно звернутися до спеціаліста для того, щоб цей вибір побачити і прийняти, так? Що які уроки я проходив, проходила в даному виборі, які уроки мені потрібно взяти з цього вибору. Тобто, от представте, да, була у вас ситуація, ви невдало вийшли заміж, на вашу думку, невдало. І ось, наприклад, там Катя, за яку вийшли заміж, Коля, Коля, да, за якого ви вийшли заміж, наприклад, да? І ось цей Коля, за якого ви вийшли заміж, там він був аб'юзивний, там алкоголік, не підтримував вас, не підтримував вашу сім'ю і так далі, і так далі. І от вийшли ви заміж за цього Колю, да, і потім з ним розлучилися. І от ви це все життя своє несете ось цю травму, що всі чоловіки ось такі аб'юзивні, там, з рогами, з хвостами, невідповідальні, там, алкоголіки і так далі, і так далі. А урок, який потрібно вам було зробити із цієї травми, да, ось із цієї ситуації, ось, ось ця травма, вона ось така, ось дивіться, ось така, величезна, да? Давайте візьмемо, як відро десятилітрове. А урок, який вам потрібно було винести, це урок об'ємом в спічечну головку, розумієте? То що краще нести? Урок? Чи все-таки краще нести ось цю травматику? Розумієте? Тому що урок, який ви засвоїте в тій комунікації, і те, чого вам потрібно було навчитися в комунікації з даним Колею, да? То що це означає? Що ви просто берете цей урок, знаєте, як а, програмне забезпечення, таку малесеньку флешечку, берете цей урок, ага, засвоїла, дан, виповнено, да? Вкладаєте в собі своє програмне забезпечення, свій комп'ютер, і наступного разу вже ви не відноситесь до всіх чоловіків, що вони такі всі, да, з хвостами, з рогами і так далі, да? А ви просто кажете, от саме така поведінка чоловіка мене не влаштовує. У мене вже був досвід, він мені не подобається. Але я знаю, що чоловіки класні. Але я знаю, що чоловіки турбуються, люблять, піклуються, забезпечують, да? Що чоловіки дають фінансову, фізичну, матеріальну і психологічну підтримку. Я це знаю. Розумієте? Ось в чому різниця, мої любі. Це дуже важливо усвідомлювати, що коли ви знаходитеся постійно в минулому, ви тянете з собою цілий мішок вашої травматики. Цілий мішок просто непотрібної травматики, розумієте? І, звичайно, що її потрібно пропрацьовувати. Для цього є тета-практики, для цього є спеціалісти, які можуть вам допомогти. Тому що і якщо вам, ви відчуваєте, що ви застрягли в минулому, що у вас є якісь ситуації з минулого пов'язані з вашими бившими, бувшими роботодавцями, роботою з дитинства, з батьками, приходьте на особисту консультацію. Я з задоволенням вам допоможу. Під цим відео в посиланні переходьте в Інстаграм, пишіть мені в особисті повідомлення, і я обов'язково з вами проведу особисту консультацію.
Так от, мої любі, це дуже важливо розуміти, що чим більше ви звільняєтеся від вашої травматики, тим менше у вас сожалінь про минуле. Да? У вас немає жалю. Ви приймаєте це як досвід. Окей, так, був досвід, так, чудово, я навчилась, я отримала результат, мені подобається, все, супер, я йду далі. Це те ж саме, що коли ви тренуєтеся в залі. Да? Ви тренуєтеся в залі, тренер вам там підбирає якісь тренування, або ви самі тренуєтесь. І ви бачите, що комплекс вправ, які ви очікували, що вони вам допоможуть накачати попу, вони просто для вас не підходять. Відповідно до вашого скелета, відповідно до вашої структури м'язів, відповідно до вашого харчування, до вашого а, способу життя, раціону життя, як ви живете і так далі. Да? Ви розумієте, що ці тренування вам не підходять. Що ви тоді робите? Ви ж не кажете, фу, які ці тренування жахливі, ніколи не накачаю собі попу. Ні, ви кажете, тренер, а ну-ка давайте підкоригуємо мої тренування, виходячи із мого ритму життя, виходячи із мене. Да? Точно так же і тут, мої любі. Травматика ваша, яку ви отримуєте, життєві обставини, які ви вибираєте, людей, яких ви обираєте, ситуації, яких ви обираєте. Розумієте, їх же ж ніхто не створює, це ви обираєте це все. Ви обираєте або фізично, або енергетично, або емоційно, тому що ви являєтесь ось цим центром вашого всесвіту, вашим програмним забезпеченням, навколо якого і працює ось ця вся система ваша, всі декорації, які ви будуєте навколо себе. І ці декорації, вони проявляються по-різному. Це ваші близькі, це ваші рідні, це ваші чоловіки, жінки, діти, робота, кар'єра, будинки, квартири. Тобто все залежить виключно від вас, розумієте? І ось цей рівень прийняття, що все залежить виключно від мене, це рівень прийняття дорослого, усвідомленого, пропрацьованого, пропрацьованої людини, яка вже пройшла певний шлях, да, певний шлях зміни своїх нейронних зв'язків, які ось тут, і яка прийняла рішення, що так, що я, я творець цього всього, що відбувається навколо мене, тому точно так же, як я створила ось це своїми ручками, точно так же я це можу змінити, розумієте? Ось так це відбувається. Тому ще раз хочу зробити такий, підвести такий, а, лінію таку, да, що ем, минуле ваше, воно не має місця в вашому майбутньому, розумієте? Тому що ваше минуле – це виключно зроблений висновок, взятий цей висновок і занесений в майбутнє тільки з цієї точки зору, що я попробувала, мені це не сподобалось, все на цьому. Але якщо ви тягнете це минуле повністю за собою, то ви розумієте, що ви блокуєте себе від щасливих сімей, ви блокуєте себе від заробляння грошей, стільки, скільки ви хочете, ви блокуєте себе від здоров'я, якого ви хочете. Тобто це дуже важливо усвідомлювати, мої любі. І ще раз повторюсь, ці усвідомлення, вони відбуваються через пропрацювання, тому що чим більше травматики ви забираєте, чим більше ви пропрацьовуєте образ, претензій, Чим більше ви пропрацьовуєте ваших травм дитинства, які у вас були, да, на базовому рівні, якщо ви вірите в те, що ви мали декілька втілень, то тоді на рівні душі, да, якщо ви вірите в вашу родову систему, що ви носите в вашому Д Н К інформацію сіми покоління, може навіть і більше, то це ж, звичайно, що пропрацювання родових сценаріїв. Тобто ваше минуле – це виключно ем, ваші тренування, які ви проводили для того, щоб досягнути якогось кінцевого результату. Да? Якщо це, наприклад, шлюб, то кінцевий результат – це щасливий шлюб, сім'я, діти, прожити разом до останнього дня. Так? І якщо протягом вашого тренування щось не склалося, то це не означає, що ці тренування не працюють. Це означає просто, що потрібно подивитися, чому не склалося, да? Проаналізувати, чому не склалося, винести урок, внести корективи і зробити друге тренування, розумієте? Я надію, що на цьому прикладі ви, ви зможете більш просто усвідомити, що я мала на увазі. Тому, мої любі, на сьогодні я вам дякую за ось цю прекрасну тему, яку я хотіла з вами обговорити. Обов'язково залиште свій лайк і свій коментар. Це для мене також мотивація створювати для вас нову інформацію, це перше. А друге, це знову ж таки для енергообміну і для вашої вдячності, так? Тому що чим більше ми обмінюємося з вами інформацією, енергією, тим більше збагачується ваше життя і безпосередньо появляється в мене мотивація вам допомагати збагачувати ваше життя. Тому всім бажаю гарного дня, обіймаю і до наступних наших зустрічей.